Сьогодні ми будемо в українській школі робити писанки, будемо малювати, красити писанки, щоб діти знали наші українські традиції і трималися наших звичаїв. I'm my, name, my name is I love to children. I love I love I children. I love children. Very, very to I love I love I love I love I love Традицій. І кожен кожен, ви бачили там якийсь напис, щось позначає. І другий кольор також значає. Бачите, я трошки тримаю мої щоб воно мені не горіло, але воно гріло. Добре? Так але так трошечка, небагато, щоб вам віск не випадав. Тепер я візьму. І вкладу в середину, і вы... descript, ви будете бачити, чи воно готове, тому що воно відразу буде входити. Або можна взяти і також так наповнити. Бачите? Вони вони бачать. Я that. And I'm, I'm Ми, ми не, можна, можна не можна ці їсти. Навіть як будуть варені, не можна їсти, тому що фарба недобра. Дуже гарно. Зараз я їм дам. Ще раз бачиш з У нього ще є ось змія тому. боку гріється, так. Оке. Бачиш, як він? Бо як ти зверху поставиш, воно буде тоді, воно буде чорно.